Друзі, мабуть, найдешевша і смачна фалафельна у Хайфі. Сьогодні розкажу трошки про неї. Так, це вулиця Арлозорова. В самій фалафельній я не знімав, а те, що я там замовив і скільки це коштувало, я зараз вам покажу вдома і детально все розповім. Тож дивіться, усе це замовлення коштувало 45 шекелів. Так, це тут у мене одна піта з фалафелем і друга. Одна більша, одна менша. Також тут це соус просто, це звичайна тхіна. І ось зараз ще дістану. Тут у мене два десятки просто котлеток фалафеля. Зараз відкрию, вам покажу. Не дуже це, звісно, так удобно однією рукою. Ось така краса, ще гаряча. Подивіться, ось так виглядають. Дуже, я вам скажу, не маленьких розмірів. Отакі вони. 20 штук. Тобто це коштувало десь 1 шекель одна котлетка, може трошки більше. І більший фалафель коштував десь 9, ні, десь 12, 14, отак, до 15, ось такий він. Дуже, я вам скажу, так помірно в руці тримається, дуже важкий такий вийшов. Ну, досить, досить масивний. Досить масивна піта, то наїстися добре однією ви зможете, я вам скажу, отакою величезною. А для дитини або для дівчини там, то, мабуть, вистачить наїстися і отакої невеличкої порції. Ось вона виглядає ось так. Також дуже смачна. Зараз розкажу, що всередині. Але по ціні скажу, що це, мабуть, найдемократичніші ціни в Хайфі на фалафель і на от фалафель у піті. Дешевше я не знаю, де. Якщо ви знаєте, де напишіть, але я ще не зустрічав дешевше фалафелю. Ну, по начинки, звісно, фалафель. Це все трошки промазано хумусом. Також трошки у мене тут цибульки нарізаної, також огірочки мариновані та там трошки салату. Все без гострого соусу, без нічого іншого, отака смакота. І забув додати, що тут десь отаких от котлеток фалафельних десь у великій буде десь штук 7-8, а у маленькій десь 5 буде отаких котлеток.
Отака смакота. Ну так, ще додам з приводу самих котлеток цих фалафелю. Бачите, навіть мені він написав БТ вон. Це означає приємного апетиту побажав. І смайлик поставив, дуже приємно. Ось такі розміри. Як я вам казав, це вже не зовсім маленькі. Вони робляться не вручну, а автоматичною у них тут таким пристроєм автоматичним. На додаток він мені налив тут отаку велику порцію. Це тхіна, соус такий. Ще у них є амба, але він мені чомусь його не налив і навіть не предложив. Так, ну нічого страшного. Так, ну і всередині це звичайний фалафель. Зараз я вам його ось так відкрию. Вживати їх краще, поки вони гарячі, тоді вони смачніші. Ось так це виглядає, якщо поближче. Ось. Не хоче фокусуватися, так? Ну, я думаю, ви побачили те, що хотіли побачити. Ну що ж, отакі фалафелі. Усім рекомендую за цю ціну, то годі й бажати кращого.
Друзі, тому тут нічого, найпростіші компоненти. Підходить, хто не їсть м'яса, для тих людей. Ну і, звичайно ж, головна така цінність, що це дуже смачно і це дуже ситно. Тому вгамувати свій голод з цим ця їжа справиться на всі 5 балів. Ну, я думаю, ось такий простий огляд вам сподобається. Так що підтримайте канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. І всього вам найкращого. До нових оглядів і до нових відео. Bye-bye!